Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. З 1 серпня вводиться купівля білетів на міжнародні рейси тільки через Дію. Спеціалісти добре попрацювали і знайшли вихід, щоб спекулянти не викупляли повністю всі білети на міжнародні рейси. Адже хто користується поїздками в Україну, знає, як неможливо взяти білети, купити на ці рейси. Я не кажу про те, що це дуже така подія, бо дехто навіть жодного разу не був вдома, бо на окупованих територіях, але деякі проблеми вирішуються у Львові і Рівному, бо потрібні філіали деяких організацій. Тому сподіваюся, що це гарна така дія і буде користуватися попитом і зменшиться нарешті спекуляція білетами. Нагадую, що майже всі білети на міжнародні рейси можна купити за 20 днів до дати відправлення з 8 до 9 години. До зустрічі!